А знаєте, що вбиває більшість систем крапельного поливу? Не час, не сонце, а саме це. Розтин показує, пацієнт помер від забруднення. Це ваш рятівний жилет вартістю від 200 гривень. Георгій з Київщини встановив одну лінію на 100 метрів без компенсації тиску. Який результат? Початок – болото, а кінець – пустеля. Це як намагатися помити вікно на п'ятому поверсі, стоячи на першому. Висота бака мінімум 1,5-2 метра. Фізика не обманеш. Сховати поглибше, щоб не заважала, а потім шукаю її лопатою. Оптимальна глибина до 5 см для легкого обслуговування. І нарешті використання тонкої стрічки для багаторічних рослин. Це як купити шини на один сезон і сподіватися, що вони прослужать вам 10 років. А яку помилку зробили ви? Діліться досвідом у коментарях. У наступному відео я розповім, як правильно спланувати систему для ділянки з 4 соток. Економимо кожну гривню і кожну краплю води.